Я сьогодні втрачаю свою літературну цноту, я сьогодні вперше читаю вірші. Ну і, і я, я, напевно, почну з свого віршу, який називається «Соціопат». Ти живеш під водою, де крига бентежна заломлює світло твого безмежжя, де кожне створіння холоднокровне існує під ритм лютового скитання. Вікно діалогу у соцмережі – це місце, куди я холодними пальцями намагалась ввести коди для розблокування. А ти самотністю циркулем кільця виводиш, неначе на зрубі покритої інеєм крони, і навколо в агонії некеровано розкладаєш ляльки вуду тих, хто зайшов за накреслену лінію. Як риби не гинуть під кригою від нестачі кисню, не відчувши лускою вітру, як ти не загинув іще від нестачі тепла. Я хотіла пробити твій наст, мов бетонні плити, але не змогла, зависла серед інших принад. Level completed. Я тікаю підступно, ти викидень озера Урбана, соціопат. Мій наступний вірш, ну, взагалі, це, це моя така маленька сповідь, і все. І я зараз буду його читати. Я, я,
Как неожиданно.
я, я кеф, я кеф трохи. Я, я просто, вибачте, я дуже хвилююся, у мене руки трясуться. І так.
Я нормально, нормально.
Пить меньше надо.
Постоянно.
Мій рок – цілуватися на вокзалах. Дивитися, як колій гармонійне мереживо тебе зв'язує і хилить кудись, неначе пізанську вежу. Не тямлячи, із двадцять третім поцілунком видихаю на плече попіл від спалених стягів, трохи знічено, зате чесно. На перонах засмічених та обльованих переступаємо через сірі пакунки, що ведуть до кунсткамери з провідниками-лунатиками. І під час цієї дороги я, немов вовкулака, перетворююся на готику. Наступний вірш я присвячую моїм двом подругам. Взагалі ми, ми з дитинства разом з ними, і ми, ми, дуже, ми дуже з ними творчі, емоційні, взагалі побудували багато творчих планів, але вони всі рухнули, коли ми поступили на іноземне відділення і, і, поча, і почався життєвий крен, і ми почали розчаровуватися в житті, і взагалі зараз їх немає, але Лена, Віка, я, я з вами, я вас люблю. Сідай поруч з нами, бери свою кружку маренго зі спрайтом. Ми три невдахи Айвенго, на обладунках карбуєм значки копірайту. Ми вибрали не той шлях, і це привід, щоб забухати, кричати оражі «Хей, Макарена!», розтинаючи рухами димку перед очима, а потім, наче на першу шпальту, потрапити у твої меми. Ти ж намалюєш шаржі, я напишу про це вірші. Ну, може, від цього покращає, зігріються спогади миршеві, а потім зійде пелена Задавимо музу недопалком і підемо вчити якийсь маразм, непотрібністю переповнений. Ми жертви буднів, зелена сарна, ті, котрим скидають на стіну пісні під назвами «Дивакувата» та «Божевільна». Ми різні, але проблему маємо спільну, одна від одної ховаючи смуток. Кому потрібен Айвенго невільник, в чужу систему закутаний? Спасибі. Наступний вірш тобі.
Кому? Потому что вдруг мне, я не знаю.
Ти мій, але вільний, неначе дуб, корінням до мене, гіллям до неба. Лиш сип щоранку росою, рваним намистом на землю босу, торкайся листям до моїх губ і кажи, усе буде фос. Ти мій, але досі не захопила твою фортецю із крони, котру полишила охорона. Не хочу гілки зламати, котрі, відчувши опору, уже потягнулися вгору, землею присипати їх, прислати. Навіщо ж тебе міняти? Живи і далі в країні хлібу й дитячих мрій. Я й так тепер знаю, що ти тільки мій. І, заплутавшись у нитках доріг, мов пробираючись крізь лісові твої зарості, віддаю навзаєм тільки тобі свій маленький паросток. І останній, і останній вірш, він написаний вчора і називається «Як то». Як то, коли відчуваєш, як спека насмажує стіни і обіймає жаром бетонним плечі, пекучим неначе лечо і помаранчево ярим, суне на небо перисті хмари, котячими хвостами пухнастими кольору гречки. І ти розумієш, що зараз саме той момент, щоб впасти, кричати «баста, здаюся», навпомацьки виповзти із нори і просто чекати дощу. Чуєш, я душу вкриту лимонною шкіркою в небі цьому заполощу, залащу котячою шерсткою мишині лапки і буду в горн збирати краплі охапками, хутко, неначе кожна із них остання. Боюся, закінчиться шторм і знову трикляті ці стіни, стіни, стіни норами здавлять похмуро, бідами, кодами, гратами. Як то грітися посеред бурі, як то кохати? Я, я літературу не слухаю. І читалася.
Если бы я хотел лишить литературной девственности, я бы сделал это вот таким же образом.
О, дякую.
Понимаешь, вот Руня лишит нас своей литературной девственности через постель, понимаешь, вот у каждого свой путь.